Країну накрила хвиля мітингів стосовно недовіри нинішній владі. Майже в усіх обласних центрах України до стін держустанов вийшли протестувальники, які вимагали розпустити Верховну Раду. Мирну акцію протесту але зі своїми вимогами влаштували і в Києві під стінами облдержадміністрації. Люди прийшли до держустанови, вимагаючи відставки Верховної Ради та повернення пільговикам соціальних виплат, які під час змін до держбюджету дві тисячі одинадцять суттєво обмежені для чорнобильців, дітей війни та військових пенсіонерів. І ці зміни вже підписані Віктором Януковичем.
Да.
І я, будучи людиною, яка розбирається і в праві, і розбирається в багатьох речах, бачу, що ваша влада зараз наразі встановлює авторитарний режим.
Так.
Є політичні в'язні, ви робите зараз...
Послухай, це Саша, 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 Саша,
Ну дайте я, дайте я доповню. Ви, ви скасовуєте, да, дайте я докажу, я вас слухав. Ви встановлюєте авторитарний режим. Ви моїм дітям, у мене троє дітей, ви моїм дітям встановлюєте авторитарний режим.
Саша, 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 Саша. А почув, я тебе почув, Саша.
І, і заганяєте людей, да, будь ласка.
двадцять хвилин мітингу дали перші результати. До військових пенсіонерів вийшов губернатор Київщини Анатолій Присяжнюк. Вислухавши усі скарги мітингарів, заявив, що у бюджеті немає грошей на компенсації, але внести деякі поправки, щоб хоч якось виправити ситуацію, спробує. Також голова пообіцяв, що пропозиція про недовіру парламенту розглядатимуть на найближчій сесії.
Але люди сьогодні вимагають неможливого зачастую, тому що якщо в мене немає в кармані, в бюджеті нічого немає, я кошти не, вони з неба не впадуть. І я пояснюю, чому немає. Ми працюємо краще. У мене є що сказати, що ми зробили на Київщині за цей рік. Але, вибачте, мені потрібно віддавати ті займи, які були, які були взяті в дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому роках.
Але словам губернатора люди не вірили, оскільки обіцянками живуть з двадцятого вересня, коли вперше вийшли під стіни парламенту.
Так, були спроби е, власне, розправи над губернатором Київської обласної адміністрації Присяжнюком, але е, ну, людей попросили все-таки дочекатися е, там, якогось більш цивілізованого шляху, там, якогось Нюрнберзького трибуналу, щось таке.
На мітингу навіть встигли заробити. У холодний ранок усім охочим пропонували гарячий чай або каву за символічну плату. І кавоманів серед мітингарів виявилось чимало. Мирна акція швидко завершилась, частина мітингувальників вирушила під стіни Верховної Ради, але її логічне продовження вже незабаром.
В п'ятницю е, будуть визначені делегати, в суботу п'ятого числа е, ці делегати збираються в Києві, і ми вже будемо координувати акцію в Києві і е, мобілізувати людей, прораховувати логістику і саме головне піднімати киян, тому що ми розуміємо, що без підтримки Києва будь-яка революція, вона приречена на поразку.
п'ятого листопада визначаються із подальшими діями ветерани Афганістану та підприємці. Свої плани коригують чорнобильці та автомобілісти. Наступний тиждень обіцяє бути ще більш спекотнішим на протестні події.